А до України повернулися викрадені з Луганська діти-інваліди. Їх минулого тижня у Росію незаконно вивезли терористи. Малих восьмеро, їм від восьми місяців до двох рочків. Вони хворі на Д Ц П та психічні розлади. Озброєні бойовики вивозили їх примусово, без медичного супроводу та документів. Дітей планували доправити через Росію до Криму. Сім днів малих утримували в місті Донецьку на Ростовщині. Увесь цей час українська сторона вела перемови, аби дітей повернули. І от сьогодні, нарешті, вони перетнули російсько-український кордон.
Лікарі вказали на те, що діти в жахливому стані і їм потрібна реабілітація. Тому, власне, всі питання були вирішені ще в суботу, але тільки сьогодні ми забираємо дітей, тому що вони були на певному реабілітаційному періоді.
Заезжали на, в Донецк, город Донецк, территорию России, там больница, и там, ну, где-то полчаса, может, нам выдали детвору.
У супроводі медиків дітей доправлять до Харкова, там їх розподілять по дитячих будинках. У Луганськ малеча повернеться після визволення міста від терористів.